Ви тут для того, щоб пробивати кордони. Вони їх будують, а ми їх...
Ламаємо.
Все повісили, як ви просили, все зробили.
Я маю винайти новий відлік. Я хочу, аби ви всі подолали бажання задовольняти інших. А я знову вказав, що я українець.
Ви налякали глядачів. Це саме той страх, який зараз відчуває вся Росія.
Я просто хочу зрозуміти, що в тому чорному квадраті.
Мистецтво не обслуговує конструкції. Ти існуєш в примітивному вимірі. Кличте свого начальника, мені треба з ним поговорити.
Так, забирайте його. І всі ці квадрати, всі квадрати.
Не личить великим митцям займатися мордобійкою.
Я візьму всі свої роботи з собою, вкажу в цій клятій заявці, я художник, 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 художник. Я художник!
Тебе за це розстріляють.
Тільки спробуй. Я малюю село. Малюю селян, мені потрібна натура. Якби ти тільки це бачив.
Але це не мистецтво. Це ніщо.
Це вихід поза ніщо.
Моя посмертна слава затьмарить твою землю.
Виводь його.